Ніхто не знає, які закони приймаються. Мені дуже не подобається, що зараз робляться ці ТЦК, як вони ловлять хлопці, б'ють їх в машину і ганяють. Ну, люди добрі, це ж куди ми котимося? Що, як ми можемо казати, демократична держава? Ну, робіть якісь закони. Хлопці, робіть якісь закони. А по-перше, а чого не забрати цих ТЦКшників і туди на війну? Вони вже готові. Чому не взяти якісь там тисячі-дві міліціонерів, які теж готові, вони ж проходять кожен рік чи два рази в роки проходять то, що треба стріляти, бігати. Чому? Є якісь. Для мене це не є зрозуміле. Я нікого нічого не накликаю, просто для мене не є зрозуміле. Абсолютно. Чому так? Мені, от коли я бачу, коли ламають хлопця і таскають, може, мені хочеться піти туди і дати по мордам цих хлопців. Як? Бо він, як він піде воювати? У нього буде тільки одна думка: я вернусь додому, дасть Бог, я тебе знайду, я тебе вб'ю. Мені здається, так всі так думають. Може бути, а може і ні. До людини не треба ставитися як до скотини. Не треба. Це є народ України.